Алло.
Алло. Добрий день. Ви маєте хвилинку часу? То вас турбує мешканка, мешканка міста Львова. Я хотіла запитати, я і взагалі голова громадської організації «Розмовляйко». Ми колись брали участь в ваших і різних таких рейдах і в Києві про ювенальну юстицію, там про багато, багато речей. А тепер в мене трошки такі особистого плану <laughs> проблеми. Чи можна, в принципі, мені якось зв'язатися з юристом, чи щоб ми, то така дуже дрібна, може, річ, але я би просто хотіла хорошого юриста, хто би мені міг порадити, які мої кроки мають бути.
Дивіться, у нас, да, у нас правозахисна громадська організація, але серед нас немає жодного юриста.
Нас немає. Ну, ну,
Самостійно вивчаємо законодавство і е, застосовуємо. Правильно ми це робимо, неправильно ми не знаємо, е, ну ми щось робимо, розумієте?
ну то, угу.
Те ж саме можемо побажати вам.
Ви знаєте, я розумію, я також роблю, тому що були вакцинації, ми подавали на... І, в принципі, я суд виграла на рахунок тої вакцинації місцевого рівня, районного. Адміні... Ну, потім апеляційний суд, звичайно, я програла, Верховний суд я програла. Розумієте, я знаю, <laughs> що то таке, але тут чисто такі побутові питання. І мені так якби порадили до вас звернутися. Якщо ви маєте ще дві хвилинки, я би могла, ви б мені просто хоча б якось, може, скерували мене, що...
Кажіть, якщо щось знаю, я підкажу, якщо не знаю, я, я не юрист, я будівельник за, за фахом.
Угу. Угу. Я зрозуміла, тому що я також логопед, але, знаєте, ми пам'ятаю вашого керівника, як ми їздили і ходили, ну ми робили все, що в наших силах було, щоб не було того, що є з тою ювеналкою, з тим вакцинаціями, але є, що є.
Угу.
Кожен з нас постраждав в тій чи іншій мірі, але тепер ось яка справа. Розумієте, в моїй квартирі вже двадцять років нема ну, обігріву. Ми маємо свій котел, у нас є, ми платимо за газ, ми платимо за електрику. Недавно, буквально три місяці тому, Львівенерго починає при, при, присилати платіжки. тисячу двісті, вісімсот. Тому що ми, ми як співмешканці будинку, маємо платити за систему, яка функціонує у будинку. Ну, в нас труби навіть заборонені, замуровані.
Ага.
Я написала заяву, що в мене є документи про відключення, що ми вже двадцять років не користуємося. Вони все одно написали, що то правовірно, правомірно нараховані ті кошти. Я написала скаргу, тепер ще одну скаргу. Я чекаю відповіді. Ну як, я так думаю, що треба зв'язувати, зв'язуватися з департаментом нашим львівським. Але що ще можна зробити, по як, на які, <laughs> як вони то нараховують, щоб по тисячу двісті...
Ну дивіться, як відкрити цивільний кодекс для того, аби зрозуміти, е, чи є між вами договір, це в першу чергу, там є розділ договір, як він складається, як він має виглядати і таке інше, е, ким він підписується, немає.
Угу. Нема.
Е, то звідки береться е, цей борг, звідки нараховується борг?
Нема.
Тобто ви до них звертаєтеся з запитом на інформацію, просите, щоб вони вам надали копію укладеного між вами договору. Те, що вони там будуть розповідати, що на сайті десь там щось опубліковано, договір якогось там приєднання або ще щось, це все фігня.
Значить, копію договору про наші договору, так, так,
Да, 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 ваших правовідносин. Ну, вони ж на підставі чогось вам нараховують борги.
так.
Тобто між вами має бути...
На основі постанови, яка є від міністерства з двадцять першого року.
Ні, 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 ні. Я вам пояснюю, ви відкрийте е, цивільний кодекс і прочитайте е, розділ «Договір».
Угу.
От, і на підставі тих ну, положень, які там є, складіть свій запит на інформацію, посилаясь на кожну норму конкретну, що має бути те-то, має бути те-то, має те-то, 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 те-то. Дайте мені е, копію договору між мною і е, вашою установою. Е, да, це по-перше.
Так.
А по-друге, попросіть у них довідку про заборгованість з мокрою печаткою їхньої установи, з мокрою печаткою бухгалтерії.
Довідку, хвилиночку, про заборгованість мокрою печаткою.
Так, ну, з мокрою печаткою бухгалтерії і підписом бухгалтера.
Так. Печаткою бухгалтерії
Да, і підписом бухгалтера або керівника даної установи.
і підписом.
Крім того, візьміть на них цей, в ЦНАПі витяг з Є Р Д П О повний.
Так.
Там побачите, хто у них там керівник, що там у них там взагалі є, хто, хто їх представ, кого вони представляють, хто бенефіціар і так далі, і так далі, і так далі. От, і, можливо, на підставі цього,
Угу. То звертатися в той ЦНАП, який, ну, знайти той ЦНАП і що там питати?
ну, вам треба знати код Є Р Д П О цієї установи. Ви приходите в ЦНАП, там треба буде просто заплатити за е, квитанцію їм надати про е, оплатити державне мито е, за отримання документів.
Угу.
От, там, я не знаю, зараз він, мабуть, гривень сто п'ятдесят коштує цей витяг.
Добре. Та то нічого страшного, отримання документів.
Да, по, повний, повний витяг берете на цю юридичну особу і все. І ви там все побачите, що там у них прописано.
Витяг на юридичну особу, так?
Да, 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 да.
Витяг на юридичну. Іде в юридичну особу, той Львівенерго.
Да. Там, можливо, є у них, да, і швидше всього, дивіться, вони там кожних два-три роки змінюють правовий статус своєї організації. То вони ПАТ, то вони ПРАТ, то вони АТ, то вони ТОВ, там, то ще якась фігня. Вони зберігають в назві, наприклад, там, Львівенерго, наприклад, розумієте, щоб вас вести в оману.
Так, так.
А самі в цей же момент змінюють правову форму своєї установи.
От, е, то, в принципі, якщо ви візьмете витяг, ви там побачите, чи є вони правонаступниками когось, чи вони виникли самостійно, розумієте? От,
Зараз, чи є правонаступниками?
да, ну, ну, от, ну, наприклад, у нас тут в Дніпрі, то у нас тут Дніпроводоканал, він також там змінював свої, той, або Дніпрогаз, він там також змінював, ну,
Наступниками самостійно виникли. Так, а яка ціль того документа?
ціль того, що у вас немає з ними, з цією установою жодних правовідносин.
Я зрозуміла.
Коли ви там побачите, коли вони зареєстровані, на підставі чого там і так далі, де знаходяться їхні документи, можете навіть викупити там первичні документи в тому ж самому ЦНАПі з матеріалів кри... кримінальної справи, реєстраційної справи, тобто статут, наприклад, і протокол засідання засновників перший. Розумієте?
То моя ціль просто, щоб мені доказати, що між мною і ними нема абсолютно ніяких договорів.
Так, звичайно, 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 що, що ця установа до вас е, жодного відношення не має.
Угу.
Да, і е, обов'язково їм нагадайте е, про те, що є в Кримінальному кодексі стаття сто вісімдесят дев'ята.
Зрозуміла. Зараз, зараз Кримінальний кодекс, стаття сто.
Да, да, сто вісімдесят дев'ята, це шахрайство.
Так. Щоб я їм написала в заяві, що вони шахраї.
О, це вимагання. Це, це вимагання, це вам, да, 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 дивіться, це вимагання. Тобто, якщо вони до вас будуть ще звертатися, ви будете вважати це як е, е, кваліфікацію статті сто вісімдесят дев'ять вимагання. І сто дев'яносто шахрайство.
Так, так. І стаття яка?
сто дев'яносто це шахрайство.
сто дев'яносто. Бо я, знаєте, я не юрист, але те, що вони виробляють, як і я їм так і написала, що ви шахраї.
Да. Е, ні, ну ви ж маєте е, е, посилатися на конкретні норми їхнього законодавства, розумієте?
Добре, добре, добре.
От, ну, то я вам підказав, саме на ці дві статті і посилайтесь. Там ще можна на триста п'ятдесят п'яту, там, де вони вас примушують до цивільних правовідносин якихось. Ну, тут вони не... Ну, в принципі, ну, в принципі, так, можна і триста п'ятдесят п'яту згадати також. Це то, також Кримінального кодексу.
До правовідносин, я до відносин.
Да, це вони вас примушують до е, цивільних правовідносин з ними, розумієте?
Так, я...
В такий спосіб, ну, можна трактувати.
Угу. Відносин.
Да.
То поки зараз я маю ті речі зробити, якщо, бо я до нього на прийом, так якби до того директора записалася двадцять шостого числа, і щоб я, знаєте, могла аргументувати, бо я їм там написала чисто як баба, ви вимагаєте, воно...
Звичайно. Вам треба звертатися до них письмово, щоб вони вам, да, дивіться, вам, вам треба до них звертатися письмово в двох, не заяву, а за, запит зробіть, запит.
Я написала вже заяву, не заяву, скаргу, одну, другу.
От це те, що я вам надиктував, це вам для запиту. Ви робите запит на публічну інформацію, нехай вони вам надають відповідь.
І можете написати, що ви збираєте інформацію для звернення до суду.
Я пишу там тому, ну як, до оператора чи до директора, що я хочу написати запит на публічну інформацію, як я маю оформити?
Ви маєте звертатися не до оператора, а до установи, яка до вас звертається. До установи.
Ага.
Не, не треба до директора.
То до директора, тобто.
Ні, не треба директора.
Так.
Ви звертаєтесь до установи. Ви не, не, не знаєте, хто там директор, чи він виконавчий директор, виконує обов'язки директора, він там не директор. Розумієте? Ви звертаєтесь до установи. Все.
Запит до установи, так?
Да, це ви робите запит на інформацію до установи. Відповідно до закону про публічну інформацію.
Про публічну інформацію.
Да, вони можуть сказати, що ми не державна установа, там і все таке інше, що нас цей закон не стосується, але ви в рамках цього закону звертайтесь, нехай надають.
Добре, добре, добре.
Да, будь ласка, будь ласка.
Тоді я вам дуже дякую. Вибачте, якщо ще можна буде, я передзвоню.
Будь ласка, <laughs> да.
Що там результати, що далі будемо робити.
Да, добре, да.
Добре, дякую вам, дуже вам дякую.
Да, хай щастить на все добре.
Всього доброго.